На захист, Господи, Боже, вертаюсь до Тебе і безпеку, хисток і захист. Що не можна робити на Вербну неділю? Традиції та заборони цього дня. Вербну неділю у православній традиції відносять до 12 найбільших свят церковного року. Звісно, це означає, що у день святкування на вірян накладається чимало обмежень. Вербна неділя або ж вхід Господній до Єрусалиму є перехідним святом. Його дата прив'язана до святкування Великодня, і відзначається воно рівно за тиждень до нього. За церковною традицією у свято згадують день, коли Ісус прибув на святкування Песаху в Єрусалим. Він їхав верхи на віслюку, а люди зустрічали його вигуками «Осанна» і кидали перед ним на знак пошани пальмові гілки. Ці ж люди за кілька днів уже кричали на обмовленого Христа під час суду: «Розпні його!» А ще пізніше засвідчували Воскресіння Спасителя і знову вітали його. Оскільки цього року всі християнські деномінації відзначають Великодень 20 квітня, Вербну неділю всі теж святкують разом. Свято припадає у 2025 році на 13 квітня. Заборони Вербної неділі. Оскільки Вербна неділя є одним з 12 свят, у цей день строго забороняється будь-яка фізична праця. Віряни повинні провести цей день у молитві, відвідувати церкву, освятити гілочки верби та очистити свою душу покаянням для зустрічі Великодня. Також не вітаються надмірні веселощі. Свято припадає на період Великого посту і передує найсумнішому у році Страсному тижню. З цієї ж причини християни, навіть якщо накривають святковий стіл, не ставлять на нього м'ясні та молочні страви, а також не їдять яйця. Проте можуть дозволити собі трошки олії та рибу. У вербну неділю не годиться сваритися, лихословити та пліткувати. Вважається, що злі слова та негативні емоції можуть накликати біду. Також не варто відмовляти у допомозі тим, хто про неї просить. Згідно з народними віруваннями, у святкові дні добрі діла мають більшу вагу.